Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вам розповім про лісових звірят. Це зайчик. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Довгі вуха, кусий хвіст, моркву і капусту їсть. А це вовк. У пору холодну ходить злий і голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. А це ведмідь. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже полюбляє мед. Їжачок. Котиться клубок зовсім без ниток, замість ниточок багато голочок. Білочка. Пухнаста, малесенька, рудесенька, жвавесенька, прудко стрибають її ніжки, їсть вона гриби та горішки. Лисичка. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Отакі гарненькі лісові звірята. А я вам кажу до побачення, малята!